Це мить, на яку з нетерпінням завжди очікують і корабели, і особовий склад військово-морських сил, і всі, хто бачить Україну могутньою військово-морською державою. чотирнадцятого вересня у Києві відбувся урочистий спуск на воду головного з нової серії десантно-штурмових катерів проекту п'ятдесят вісім п'ятсот три «Кентавр», побудованих на Київському суднобудівному заводі ПрАТ «Завод «Кузня на Рибальському» на замовлення Міністерства оборони України для військово-морських сил. На церемонії були присутні секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов, міністр оборони України генерал армії України Степан Полторак, командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Ігор Воронченко, керівництво та працівники підприємства, представники Збройних сил інших держав. За словами Олександра Турчинова, ця подія, безумовно, сприятиме зміцненню безпеки в Азово-Чорноморському регіоні.
Останні місяці Російська Федерація намагається практично заблокувати судоходство в Азовському морі, забезпечити морську блокаду, фактичну морську блокаду наших українських портів в Азовському морі. І, безумовно, ми повинні протидіяти цій навалі. І саме тому Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо посилення нашої військової присутності в Чорному і, в першу чергу, в Азовському морі. Посилення спроможності наших Збройних сил, військово-морських сил щодо протидії російській агресії на всьому узбережжі від Чорного до Азовських морів. І сьогоднішня подія – це якраз один із шляхів реалізації цих завдань.
У продовженні церемонії представники духовництва освятили новий катер та майбутній екіпаж. За флотською традицією, хрещена мати катера, народний депутат України Ірина Фриз, розбила об борт пляшку шампанського. Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Ігор Воронченко зазначив, що спуск на воду нових бойових одиниць для українського військового флоту – знакова подія.
Всього по державній програмі передбачається будівництво ще ряда такі, такого типу катерів. В основному це буде використовуватися для морської піхоти, для десантно-штурмових дій, для боротьби з незаконними формуваннями, а також для оволодіння територіями.
За своїми тактико-технічними характеристиками даний вид катера має низку відмінностей від закордонних аналогів, що робить його більш потужнішим.
Було прийнято рішення висаджувати не одну штурмову групу, а десантно-штурмовий взвод. Також особливість цього катера в порівнянні з броньованими катерами – це швидкість вдвічі більша. Друге, тут застосовуються водомети на заміну від гвинтів. Цей катер зовсім може касатися дна і змиватися також своїм же Струменем води може змиватися і уходити назад. Має дуже потужну зброю, тому що він в тому числі і має ракетну зброю. Ракетна зброя і бойові модулі застабілізовані. Може виконати всі завдання, не зменшуючи швидкість ходу.
Саме він стане командиром першого десантно-штурмового катера. дві тисячі чотирнадцятого курсант Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова не зрадив військовій присязі і продовжив навчання в Одесі. Сергій першим у родині започаткував військово-морську династію, адже його молодший брат нині також курсант Інституту військово-морських сил.
В майбутньому я мрію стати авторитетним командиром для своїх підлеглих і командування.
За словами командувача військово-морських сил Збройних сил України адмірала Ігоря Воронченка, разом з серіями малих артилерійських броньованих та десантно-штурмових катерів планується будівництво інших типів нових бойових одиниць для українського військового флоту, зокрема ракетних катерів. Вже за місяць головний з нової серії десантно-штурмових катерів проекту п'ятдесят вісім п'ятсот три «Кентавр» перебуватиме в Одесі, де на нього чекатимуть державні випробування. Попутного вітру і сім футів під кілем.